Запах какой-то, ну я не знаю, что горело. Так просмотрели, зайшли. Вот. Там он дальше, проходьте туда. Здесь вот. Крыши, тут аккуратно стекла, наверное, или щось, подождите, щось валяється. Не знаю, що, щось валяється.
Снаряд якийсь.
Російські військові обстріляли цю вулицю зранку 28 липня, близько 5-ї години, говорить місцева жителька Тетяна.
У нас он, бачите, хата на той стороні, нема криші, а туди прилетіло, у нас у вікна вибивало. Самі в шокі ще, в мене лежачий чоловік першої групи, він після інсульта. Очень злякався, шок був ужасний. Такий звук, я не можу навіть передати. Такий ух, і полетіли стекла. Було дуже страшно.
У будинку, в який влучив снаряд, зараз ніхто не живе, каже Тетяна.
Там є і головка, снаряд, там що. Там і потолок, вон, ви бачите, криші нема. Це одних до нас пішла детонація. У нас тут вон, провода оборвані, говорять, приїхали одні електрики, говорять, що вони, ну, в смысле, сильно під напряжением. У нас все є поки, ну, інтернету нема, а світ, вода є.
Станіслав розповідає, після обстрілу у сусідньому дворі спалахнула пожежа.
Вспышка с той стороны, ну, звука не было. Уже только ощутили уже прилет. Вон соседи помогли, ведрами тушили, не тільки я, там ще он хлопці всі, всі сусіди. Помогали хто що мог.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.